Їдемо в Київ.
Так, ми їдемо у Київ. Ми є тут. Тут он, тут он Тарас, є Віолета. Все, є.
Усім привіт! Як ви вже могли зрозуміти, ми такою компанією, вон там сніжки грають. Такою компанією приїхали в Київ. Будемо сьогодні гуляти, тусити. Коротше, все буде, все буде добре. Е, зараз ми будемо йти на, е, на батьківщину мати, подивимося ближче на статую, тому що минулого разу, коли ми з Владом приїжджали сюди, то нас не пустили. А зараз є така можливість, тому ми чапаємо. Будемо, будемо вам все показувати. Да? Да. З першим снігом нас.
Перша точка в Києві відвідана. Тепер їдемо на наступну з цими двома молодими чоловіками. По машинам.
Ого. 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 Мы на колесо идем? Так идем чи ні? Да, ну медленно.
Таке що ні.
Да, поехали.
Ми зараз знаходимося десь, десь в Києві, десь на якійсь площі. І цінники, трошки пройдемось по цінникам. Покататися на ось цьому колесі двісті п'ятдесят гривень з дорослої людинки, а з дитини сто п'ятдесят. сто п'ятдесят. Ковзанка – це трошечки цікавіше, тому що все залежить від часу, від дня. Якщо це вихідний, то відповідно це буде дорожче. Ну, в принципі, ви цінники бачили. Чекаємо, коли відкриється в Чернігові. <laughs> Тоді вже підемо на ковзанку. Я, правда, не вмію кататися, але мені сказали, що мене навчать. Ось один, <laughs> ось другий, мене навчать. Потім трошки пізніше візьмемо інтерв'ю <laughs> у цих молодих людей. <laughs> Да? Мгм. Мгм. Да. Чисто враження, тому що е, коли я перший раз тут була, в цьому районі я не була. Для мене це теж щось новеньке. Я потім теж розкажу своє враження. А ще, знаєте, я трошечки вам е, просто предісторія. Вчора, значить, е, ввечері <laughs> ми <laughs> такою компанією зібрались просто погулять. А, зустрілись в Голлівуді, коротше. І так просто, ну що, їдемо в Київ. Це реально просто вирішилося буквально, я не знаю за скільки хвилин, ну хвилин тридцять, ну година. Ну все, їдемо.
Та менше хвилин п'ятнадцять.
На, на, навіть, да, навіть менше. Ну, коротше. Все, їдемо. <laughs> Сьогодні зранку зібрались, поїхали. От якщо б не ось ці люди, я вже нікуди б не поїхала, а так.
Угу.
Ні, ну весело, весело, що я можу сказати. Тримаємо курс далі, потім ще поговоримо.
Как ваши впечатления?
Все чудово.
Тарас.
Я не в курсі.
А, не, я понял.
Ми вже, в принципі, будемо повертатися назад до машини. Ми прийшли на... Взагалі ми прийшли ось на скляний міст. Ідемо. Всі втрьох.
Угу.
Ідемо. Що, будемо зараз питати, як ваш день? Як ваш день?
Все добре?
Все добре? А як ваш день?
Огонь, просто супер, просто бомба.
Бомба.
Я таких эмоций не ожидал.
От, от. Так що день пройшов чудово. Ось як спонтанні рішення можуть принести стільки емоцій.
А я казав, я казав, що треба їхати. Я казав, я казав зразу, що нам треба їхати, бо буде дуже весело.
От, да. Мені прямо обіцяли, що день запам'ятається надовго. Так що не втрачайте можливості і нічого не плануйте, просто їдьте. О, це найкращий варіант. А зараз йдемо до машини, може, може по дорозі щось візьмемо. Тепленьке, попити.
Да.
Можливо. Ні, якщо ми підемо, якщо ми підемо по дорозі, то в принципі, в принципі, да. А якщо як ми сюди піднімались, там нічого нема. От нічого нема. Все, йдемо, вже темніше.
Підемо.
І так, нормально вже темніше.